Всім привіт, я Аліна, ви на каналі Сапограф, і сьогодні нарешті, нарешті маємо новорічну розпаковку. Цьогоріч я отримала кілька подарунків на Різдво. Не знаю, звідки в мене з'явилася така геніальна ідея <laughs> обмінюватися подарунками до десятого грудня, але два тижні я ходила, задивлялася на усі ці пакунки по дому. Я не знаю, як я втрималася, але я змогла. І сьогодні нарешті настав той день, коли я зможу то все розпакувати. Взагалі план був такий: я вранці вся така красива, в піжамі прокидаюсь, іду і раненько-раненько усе то розпаковую, але у мене на носі вискочив здоровенний червоний прищ прямо тут. <laughs> І, коротше, зараз десь шоста вечора, <laughs> я нарешті знімаю це відео. Клас! У мене тут ціла купа різноманітних пакунків. Вони всі настільки яскраві і настільки мене манять. Я хочу це відкривати, напевно, в зворотньому порядку до того, як я це все отримувала. Але перед тим виконую свою обіцянку і відкриємо разом із вами книгу останню із Адвента, тому що ну, мені вже і самі не терпиться потримати її в руках і погортати. Я знаю, що це буде за книга, але для вас вона стане сюрпризом. В будь-якому разі мені, по-перше, хочеться похизуватися фактом, що вона у мене є, а по-друге, нарешті, <laughs> нарешті вже її відкрити. Це Сильмаріліон. Це ілюстроване видання, ілюстроване самим автором із таким салатовим обрізом. Напевно, варто би це все було б відкрити. А чого я не підготувала ніякого ножа? <laughs> Зачекайте, мені треба сходити, взяти якийсь ніж.
Two thousand years later.
Я дуже боюся забути <laughs> взагалі, викинути із своєї пам'яті факт, що непогано було би підготувати якусь горталку цієї книги. Ого, тут є карта. В цьому виданні є карта. Так виглядає без суперки. І врешті ілюстрації. І тут ще на початку розділів є такі невеличкі графічні елементи. О, це друга карта. Я прям задоволена донестями цією книгою. Також я маю сказати, що адвент, він не просто так адвент, до нього ще прикладалася отака листівка. Взагалі це, власне, номери для адвенту, які варто було б використовувати для упаковок, для позначення цих номерів. Але листівка настільки гарна, що гріх було її якось на той адвент витрачати. Звісно ж, вона підписана, і я її збережу в такому первозданному вигляді. Вона просто неймовірно блищить, осяяла мені усю кімнату глітером, на руках увесь глітер, ви, напевно, через камеру не побачите, але можна мені спробувати повірити. А тепер я буду розпаковувати подарунки від дівчат і хочу спочатку дістати щось, що лежить в ось цій коробці. По-перше, тому що вона одна, а по-друге, <laughs> ха-ха, Вау, кайф! Це піжама із е, цими, як вони там називаються? Як ці люди називаються? З е, пряниками. Піжама з пряниками. Тут ще щось прекрасне. Що це таке? Це якась канцелярія. Це якась канцелярія. А, це багато-багато хайлайтерів. Це нам таке потрібно, це ми таким користуємось. Ти можеш сфокусуватися хоч раз в житті. І ще щось. Ще один набір хайлайтерів, але вже з ведмежатами. Ну все, я просто пишу все, що в мене є. <laughs> Burt's Bees. Що це таке? Бачили колись таке? Я буду дуже здивована, якщо це не клей. <laughs> Це що? Що ти? Так, це бальзам. М-м-м. Це бальзам для губ. Виглядає отако. А це бальзам для ручок. І зроблено воно з натурального воску. Що ти таке? Написано, що це якась піна для ванни, зроблена із натуральних компонентів. О, бо, пахне просто бомбезно. М-м-м-м. Ой, ще є отака якась штучка. Може, це якісь солодощі. Якщо в двох словах, то це той чай, який у чашці розкривається і перетворюється на оту таку гарну квіточку. Воу, воу, вперше буду у житті пробувати. Я дуже рада отримати цей подарунок. Я, в принципі, зараз вже можу йти в ванну. Правда, так пахне. Unreal. Зараз я <laughs> зберу усе, що прийшло від Ані з каналу boklysblog. Листівка. Та-та-та-та. Ну, не краса. Камера сьогодні взагалі не хоче виконувати адекватно свою роботу. І, звісно, є книжка. Давайте книгу залишимо на потім, а відкриємо оцей... Що би воно могло бути? Добре допомагає від стресу та створює святкову атмосферу. Дзвоники. Що допомагає від стресу? Мені від стресу допомагають відео Стерненка. Яка стрічка? Олень. <laughs> Це має якесь значення? Святкова атмосфера. Зацініть поки що пакувальний папір. Ні, взагалі не зрозуміло. О, ух ти! Давайте спочатку я розпакую, а потім розкажу, що тут написано, тому що тут ще й плівка є. Тут така коробочка, на якій написано «Зроби щось», і підпис, що це набір для творчості. Та-дам! <laughs> Яка вона прекрасна! Тут є ку ар-код, який веде, напевно, на інструкцію. Власне, обіцяні намистини, які вам не видно, тому що камера не фокусується.
Є ось такі соломинки із гачками, спеціальна голка. Коротше, тут дійсно повноцінний набір для того, щоб створити свого власного різдвяного павука, і я цим займусь прямо сьогодні. Аню, дякую тобі величезно. Я з захопленням дивилася на людей, які займаються такими традиційними штуками на Різдво, але у мене не було можливості собі таке подібне е- замовити тут у Польщі, а тепер воно в мене є. Е- носочки. Я думаю, що це вони і є. Це теплий подарунок для тебе та пінгвінів. Пінгвінів? У пінгвінів є носочки? Ой, боже, які класні! Це котики. І пінгвіни тут теж є. Ось вона. Мені ніколи носки не дарували, <laughs> я перепрошую, правда не дарували. Я не можу розібратись, хто я, що я і де я. Залишився ще пакуночок із сніжинкою. І на ньому написано, що ця мила штучка нагадала мені тебе. В неї високий декоративний потенціал. Тут якась фігурка непростої геометричної форми. Хм, можливо, це іграшка на ялинку. До речі, я свою ялинку ще іграшками не прикрасила. О, ой, яка файна штука! Я так розумію, що це ручна робота, і так, я це собі перетворю на ялинкову іграшку. Мені дуже подобається. У цієї іграшки є магніт. І я думаю, її можна прикріпити там на якийсь умовний холодильник, але я цього робити не буду. А якщо її посадити на ялинку, я думаю, вона там дуже-дуже приживеться. Може, біля Бекета її поставити? Або, або біля Уліса. Але мого Уліса затопили сусіди. Це ще не увесь подарунок від Ані, тому що, звичайно ж, залишилася книга. Ем, традиційно <laughs> книголюби книгами обмінюються. Тут написано, що це новинка мого улюбленого автора, і так як ані Пратчетт, ані Вудгаус, ані Бекет е, не можуть видати ніякої нової книги, а, а якби книгу видав Рафієнко, то вона б була у мене попри ціну доставки вже тут, то очевидно, що я роблю припущення тут Винничук і його наречена вітру. Клас, який колір класний. На сайті Абаби воно виглядає трошечки інакше, а тут прям хм, така пухкенька. Хоча і до чотирьохсот сторінок не докочується. Це друга непрочитана буде книга Винничука на моїх полицях. Та-да-да-дан, хочеться, хочеться. Боже, в мене тут такий безлад. Я така неорганізована особистість у питаннях розпаковування подарунків. Книги куди складати, у мене питання. Тут у мене також причаїлися пакунки від Олі з телеграм-каналу «Мавпи не сміються». До речі, посилання на канали дівчат, у кого вони є, я залишу в описі до цього відео. Ви можете переходити, знайомитися із їхньою також творчістю. І давайте потрохи розпаковувати оце.
Виглядає просто як витвір мистецтва. Я думала, що я маю хист <laughs> до пакування подарунків, але очевидно, що усі мої подруги справляються із цим трошки краще. Я вже почала розпаковувати ось такий конверт. На ньому написано, що це потрібно, щоб ніколи не губилася потрібна сторінка. А отже, тут буде якийсь набір із закладинок. Конвертик сяйва, листівка зі свічками, листівка з новорічною атмосферою, грінчем і какао, стікерпаки, теж новорічні. Боже, яка осіння гарнюня! І, власне, закладинки також і з гарбузом, і з книжкою. Ми продовжимо розпаковувати далі. Є отакий пакунок зелений, цього разу написано «Виділяй тільки улюблені моменти або бісячі». Чим виділяють? Ручками, виділяють ще наліпками і виділяють хайлайтерами. Можливо, це набір ручок. Ух ти! В общем, це крутезний синій маркер. У мене точно такі самі цього ж виробника є рожевий, сірий і ще якийсь один я забула, а от синього в мене точно немає і мені не вистачає. Хайлайтери е, зеленого і лілового відтінків. Жодного разу такими не користувалася, але спробую. Є... Ух ти, ух ти, ух ти! <laughs> Вибачте. Боже, я, напевно, звучу як якась божевільна. Є ось ці прозорі стікери, на яких потрібно щось писати для того, щоб не псувати собі книгу. Є отакі прикольні стікери. Боже, які вони ніжні, я не можу. Я ще не знаю, де конкретно ці буду використовувати, але для книжок точно ні. Я їх заберу десь на якийсь блокнот, щось такого. Боже, яка краса, я не можу. Це пін із циклу про смерть, а це теж, теж такий самий. Боже, які класні! Я, я все, на цьому можна просто завершувати зйомку відео. Я піду із цими пінами десь там е, намагатися прилаштувати себе у цьому світі і їх на якийсь декор. Оля, що ти зі мною зробила? Ти поламала блогерку. Скарги направляти <laughs> в Олін телеграм. Телеграм-канал до Олі скарги приймаються. Я туди вже й ножа свого запхала з щастя, я не можу. І ще один пакунок. На цьому пакунку написано, що це має допомогти освітлити кімнату. Надіюсь, у тебе не болітиме голова. Ми з Олею розмовляли про ефект від ароматичних свічок, від яких у мене часто болить голова. Але я їх усе одно продовжую палити через те, що мені сам принцип подобається ароматичної свічки і таке інше. Я думаю, судячи із шуршання, яке там, що це все-таки не свічки, що це гірлянди. Там сипеться щось. А? Що воно таке? Це сірники.
У мене вперше будуть такі красивенні сірники, якими можна палити свічки. Я в повному захваті. Просто Миколка. Я так думаю, що це бджолина воскова свічка. Виглядає ось тако, напевно, краще показати, як виглядає бірка. Якщо оця камера не буде працювати. Бергамот, ялина, шавлія, капарис, паласанто, щоб воно не означало. Темний мускус, дим. Дуже смачно. Так, це я залишаю відкритим. Це вау. Дуже подобається. Якийсь великий пакунок. На цьому великому пакунку написано наступне. Майже книжки, але не вони. <laughs> Nice. Ну, це, напевно, якийсь записник, блокнот, bullet journal. Просто тут ніби щось таке велике в тій коробці. Хм. Українська хюга і бджола. Це теж Миколка. Так, це будуть свічки. А чому майже книжки? Ого! Вага така відчутна. Це просто якась Нарнія. Для того, щоб до них дібратися, треба подолати цілу купу перешкод. Oh my God! О боже! Це свічка у формі книг. Я все. Ну, звісно, що я це палити не буду. Тут навіть ззаду сторінки продеталізовані. Бо... Ну, в мене просто немає слів, я не знаю. Це просто якийсь витвір мистецтва. Оля мені надіслала цілу купу книжок. <laughs> Я не знаю, яким таким чином вона все це допхала <laughs> до поштового відділення, якщо чесно. Але є тут отакий пакунок, на якому написано «Сама собі Миколай», сподіваюся, що вони виведуть із «Не читає». Звісно ж, Оля знає, що у мене складний читацький період, але за фразою «Сама собі Миколай» я так здогадуюсь, що це дві книжки, які я замовила сама собі на Оліну адресу, і вона <laughs> навіть їх мені вирішила упакувати святково. О, так, це вони і є. Мемуари воєнні Девіда Ллойда Джорджа. Це новинка від Фоліо. Я дуже-дуже їх хотіла, тому що Девід Ллойд Джордж прожив дві світові війни. Він помер тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, був доволі відомим політичним діячем. Черчилль його у своїх мемуарах згадує, звісно ж, куди ж без нього подітися в британській політиці. І а, тут написано на книзі, що це син сільського вчителя і людина з народу, який досяг вершин політичної кар'єри, не маючи ані великих статків, ані зв'язків з аристократичним середовищем. А, мене цікавить тут той факт, що це мемуари Першої світової війни в двох томах. До речі, об'єм не такий вже й великий. Можна було б і в одному томі видати, бо ці дві книги коштують кожна, здається, по шістсот гривень чи щось таке. Ну, звісно, я взяла це все на скидках, <laughs> бо без знижок це просто неможливо було би дозволити адекватній людині. Вау, нічого собі, то це фоліо. Як для фоліо, це таке шикарнюче видання. І дуже-дуже зручний шрифт. Другий том, з вашого дозволу, зараз розпаковувати із плівки не буду. Виглядає це все ось так. Я просто слів не можу знайти, тому що це фоліо. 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 Я шукаю хоч якогось підвоха. Чи буде, чи буде якийсь натяк на погану якість тут? <laughs> Хоч щось тут відвалиться, щось розпадеться. Я трошечки, трошечки в шоці, чесно. Далі продовжуємо вже розпаковувати книги, які прийшли безпосередньо в подарунок від Олі. І є тут одна, про яку я точно знаю, що це таке. Е, ситуація була дуже файна. <laughs> Вийшло так, що з Олею у неї в коментарях ми розговорилися про переклад е, Лавкрафта з ілюстраціями Баранже, і Оля сказала, що переклад там, ну, такий гівняний. Ну, і я почала навалювати про те, що та я таке читати в житті не буду, і що треба ж думати перед тим, як таке видавати, і дуже добре, що є у Жупанського Лавкрафт. А Оля мені написала, що в мене немає виходу, <laughs> і мені доведеться це прочитати. І щоб зам'яти якось цю незручну ситуацію, я, тривожниця зі стажем, не знайшла нічого кращого, як просто зникнути із цього чата на три доби. Так я зрозуміла, що мені приїде Баранже. Це томик з жахіть Данвіча. Я все думала, продовжувати чи не продовжувати мені збирати оцю серію, тому що Баранже продовжує ілюструвати Лавкрафта, і він не такий вже й старий. Тобто цих ілюстрацій може бути аж так багато. <laughs> Цих книг може вийти просто нескінченна кількість, а вони, ну, коштують гроші. А Лавкрафт теж, ну, так, оповідань написав, що на кілька поколінь вистачить. Але <laughs> Оля вирішила інакше, Оля вирішила, що ця колекція на моїх полицях має право на існування, і тепер жахіття Данвіча я теж прочитаю. Хто ще не бачив ці ілюстрації? Вони прекрасні. Це виглядає неперевершено. Звісно, у цих видань небагато сторінок, вони нестандартного формату, збільшеного, доволі незручні в читанні, <laughs> скажу правду, але, але ну, покласти руку на серце, вони дуже-дуже гарні. Це дуже красиво оформлено, це жахаюче, це стиль, який дійсно, на мою особисту думку, автору підходить. Дякую. І ще <laughs> ми з Олею розмовляли, і я казала, що підозрюю, що Аня подарує мені Винничука. Так от, <laughs> Оля мені сказала, що у мене буде дубль, і я підозрюю, що це дубль і є. Але просто, просто послухайте на ту підказку, яку Оля вигадала. Трошки душний, але улюблений автор. <laughs> На жаль, поки без підпису. І так, <laughs> я в своїх руках тримаю дубль, тепер у мене є аж цілих два Винничуки з його новеньким, свіженьким романом «Наречена вітру». Я не знаю, я не можу цьому натішитися, якщо чесно. Щось мені підказує, що окрім Винничука на цьому місці міг опинитися тільки Бекет, <laughs> але Бекет не видав нової роботи, а Винничук видав. Що ось це? <laughs> Тут є ще дві книги, про які я не маю здогадок.
Я, напевно, почну із цієї, яка побільше. Написано: захоплювався Японією. Цей подарунок не міг обійтись без одного із моїх улюблених художників. Оля любить Босха і Брейгеля, як я, але вони не захоплювалися Японією. Я думаю, що в ті часи про Японію мало хто думав. Я знаю, ми розмовляли. Це видання Ташина. Звісно. Єй! Це серія Basic Art від Ташина із Ван Гогом. Боже, Оля, я почула, почувала, <laughs> я відчула себе тупою. Ну так, ну так, про Ван Гога ми розмовляли, причому багато. Оля мені багато цікавих фактів з його біографії писала. Така неординарна і доволі трагічна особистість. Сподіваюсь, що я зможу познайомитися ближче не тільки із картинами візуально цього прекрасного художника, а й трошечки з його життям, із сенсами, що закладені. Це вже якась сьома, напевно, Basic Art у мене на полицях і, звісно ж, сьома не перечитана. Але, блін, це не заважає мені тішитися цими виданнями. Я така рада. Остання залишилась. Що вона? <laughs> Ой, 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 ой. Все, у мене вже ноги затекли. Тут написано: від оформлення болітимуть очі, але сподіваюся, що історія тобі сподобається. Від оформлення болітимуть очі. У мене болять очі від фоліо. <laughs> Просто тому, що це естетично жахливо виглядає. Про естетику і фоліо, звісно, в одному реченні не скажеш. Мені здається, що вона трошки нестандартна. Це може бути Вавилонська бібліотека, бо я постійно жаліюся на те, як у них текст продрукований, на їхні шрифти. Це вже мем просто може бути на каналі. І таки так, це Сарамагу, це історія облоги Лісабона. Блін, ну слухайте, ну гарно вона виглядає, ну нічого не можу сказати. Проблема цього видання саме в тому, що це не видання, а арт-об'єкт. Вавилонська бібліотека робить е, круті концептуальні штуки, але проблема крутих концептуальних штук в тому, що вони мало взагалі поєднувані з реальним життям і з процесом читання. Вона воняє. <laughs> Ні, реально тхне якимсь клеєм. Сенс у чому? Цей роман про забуття, про нашу пам'ять, про те, як вона може стиратися через воєнні дії. Ну, з того, як я зрозуміла опис на сайті Вавилонської бібліотеки, анотацію. І з цим, з цією концепцією пов'язане видання, власне, українське. По-перше, тут дуже просто стираються літери на корінцях в особливих місцях, що, ну, означатиме стирання оце пам'яті історичної в тому числі. І тут специфічний шрифт. Не на всіх сторінках, але є сторінки, де розділи починаються із сріблястого шрифту, який такий невловимий, його дуже важко читати. А ще наприкінці є іноді примітки, які теж на сріблястому фоні написані. І сам по собі шрифт, він не чорний, а темно-сірий. Ні, ну я не знаю, як це читати. Вавилонська бібліотека любить якісь такі приколи, і я думала, що не купуватиму собі цю книгу, тому що Сарамагу з його двійником мені не сподобався, і я прям реально хочу позбутися цієї книги.
Але сталося те, що сталося в моєму рідному селі. Влучили в школу, а потім ще прилетів дрон в дім моєї бабусі, і також там вибило вікна, дуже багато всього понівечило. Росіяни буквально потроху винищують абсолютно все. При тому, <laughs> добираючись до мого дитинства, спочатку вони вщент розбили місце, де я працювала, потім був розбите, була розбита частина Херсонського державного університету, це місце, де я навчалася, потім була моя школа сільська, де я провела щасливі роки свого дитинства. Ну і, власне, бабусин дім, де <laughs> я росла, де я жила в перші роки, де робила свої перші кроки, промовляла свої перші слова. Це боляче. Росіяни стирають мою пам'ять. І це настільки сильно перегукнулося і з концепцією книги, і з проблематикою, яку, яку обрав Сарамаго для своєї роботи, що я не витримала і додала її до себе в вішліст. І тепер я до цієї концепції навіть з позитивом ставлюсь, хоча <laughs> спочатку я дуже-дуже сильно цю концепцію сварила, але все змінилося через, бачите, особистий досвід. Олю, дякую тобі велике за цей подарунок, він багато чого для мене значить. Ще раз спасибі. Дуже класно перегукуються Винничук із Сарамаго. Не думала, що колись в одному реченні вжию ці два прізвища, але так от воно вийшло. Вже чотири пакунки розпаковані, але залишився ще один від Олени. Я його отримала найпершим. Перерва на те, щоб понюхати свічку. Розпочну із того, що вже відкрите. Це листівки. Я листівки не читала, але вони підписані. Давайте спробуємо. По-перше, листівка ось така із стосиком книжок. Ще одна листівка із книгами. Тут написано, що тут є мої улюблені. Так, є, <laughs> бачу Толкіна. А можливо, я усі ці три листівки зі стовпчиками візьму. Тут написано, <laughs> як же без Уліса. І ще ціла купа книг. Клас, Вірджинія Вульф, яку я останнім часом дуже і дуже полюбила. Я потім трошечки ще краще ознайомлюся. <laughs> Книги і їжа, да, я люблю їжу. Цікаві бібліотеки або місця, де можна купити книги різноманітні. Дуже круті листівки, мені дуже подобається. Я хочу відкрити ось ці дві коробки, тому що я впевнена, що знаю, що тут знаходиться. Мені видається, що з позначкою вісімнадцять плюс, <laughs> яку зробила Олена, вона могла помістити тільки пиво. А це німецьке пиво. Добре, спробуємо. Я такого ще не пробувала, вперше в житті бачу. Пробуємо відкривати друге. Це пільснер від Варштайнера. Обожнюю пілснери. І, напевно, я з нього <laughs> сьогодні і почну. На наступному пакунку, який виглядає отак, написано, сподіваюсь, це шедеври. Я поняття зеленого не маю, що там може бути. Можливо, якісь малюнки. Ух ти, ух ти. Це книги. Нічого собі. Це із мого вішліста Дафніс і Хлоя. До речі, Дафніс і Хлою буде видавати видавництво Апріорі, але, блін, мені подобається це видання. Ого, я навіть не очікувала. Це один із найперших романів в прозі, а не в поетичній формі, тому що антична література до нас в основному дійшла саме у якості поезії. Це пасторальна новела, це означає, що події відбуватимуться на лоні природи. Вона дуже приємна на дотик. Тут дуже класний папір. <laughs> Це дуже хороше видання. І чекаємо на Дафніса і Хлою від Апріорі. Сподіваюсь, наступного року вони нас прям порадують. І ще одне – це малесенька утопія під назвою The City of the Sun, або Сонце, Сонце місця, <laughs> що? Місто Сонця Кампанели. Я дуже хочу собі замовити ще збірник з Муром і Беконом, ще третю, хто там не пам'ятаю, але це чотири такі стовпи, чотири класичні утопії, які формують поняття про жанр, і щось із цього я в університеті читала, але дуже хочеться перечитати. Українською їх дуже-дуже важко знайти, або взагалі неможливо, а Бекона я навіть не знаю, чи перекладали, чесно не згадаю. Дуже неочікувано, дуже подобається. Так, це шедеври. Не можу сказати, що я фанатію від утопій, але це щось, що потрібно якби освіжити в пам'яті, бо це витоки не тільки жанру утопічного, а і дистопії, який мене розчаровує останнім часом, але що ж вже. І переходимо до ще тоді однієї книги. Написано «Зрівняємо рахунок». Я підозрюю, що це Бекет. <laughs> У мене в вішлісті тільки одна робота Бекета висить. Це його драматичні роботи, типу повний збірник усіх драматичних робіт. І я дарувала Бекета Олені на день народження. Він? Ну, він чорний. Він? Ну, <laughs> я не з тої сторони відкриваю, але я вже бачу позначку Фейбер і Фейбер. Це видавництво, яке досі має на Бекета права. <laughs> Так. Клас! Я дуже-дуже хотіла цю книгу і не замовляла її спеціально через те, що думала, ну, блін, ну хтось же мені її подарує. <laughs> Є, я її маю. Скільки? Я вже майже годину розпаковую, оце буде відео, ні черта собі. Ще останній пакунок залишився, звісно, без того, щоб його відкрити, ми сьогодні не підемо. Пакунок ем, дуже цікавий, бо тут написано «Я мама», «Я, кома, мама». І що я можу сказати? Я знаю, що до Олени нещодавно мама приїздила. І, можливо, це щось пов'язане з Україною, можливо, це щось типу зроблене своїми руками, бо проявлення турботи, чогось материнського. <laughs> Клас! Так, це проявлення турботи абсолютне. Набір із крутих носочків. Це носочки собачки. Це носочки собачки. Кілька пар із собачкою.
Я дуже люблю собак. В Україні в мене є Тошка, ну але він в Україні, він з мамою. Свою собаку ми так і не завели, тому що почалася війна. Зараз тут я не можу завести собаку. Я так розплакалася, що ж хрюкнула. І тут ще комплекс вітамінів дуже класний. До речі, у мене мій магній закінчився. Я думаю, замість того, щоб купляти зараз новий магній, я просто прийматиму ці вітаміни, які комплексні. Тепер я розумію, до чого тут я мама. Це дійсно проявлення великої турботи. Мені і оці шкарпетки дуже сильно подобаються, і, звісно, що вітаміни мені прийдуться туди, куди потрібно, якраз після того, <laughs> як я вип'ю пиво, вони <laughs> знайдуть своє місце в моєму організмі для детоксу. Вітаміни не займаються детоксом. Не зважайте, то я просто мелю, не зрозуміла, що, бо я на емоційному підйомі зараз. А, супер, все. Я, я все. <laughs> Така от у мене сьогодні розпаковка дуже емоційна. Дякую, що її подивилися. Дівчатам велике-велике-велике спасибі за подарунки. Я прямо зараз піду відписуватися про те, що я це все повідкривала і наскільки сильно воно мені подобається. Я всіх-всіх-всіх обіймаю, всіх дуже люблю. Бувайте! До нових зустрічей!